Підписникам, які люблять казати про те, що міжнародні конвенції діють. Хочу наполягти на тому, що Міжнародна конвенція з прав людини, яка підписана Верховною Радою України, щоб ви знали, каже наступне, що вас можуть вбити українські поліцейські, можуть вас вбити Збройні Сили України, і там є перелік. Здається, стаття від 1 до 3, там це пишеться. Можете перевірити мої слова. Зайти на сайт Верховної Ради України. Я вам навіть цей скрін покажу. Підпишись обов'язково на мої соціальні мережі, щоб бути в курсі. Майбутнє української політики – це антизахідна, антиросійська і антиазійська риторика майбутнього. Це українська нова політика щодо захисту і відстоювання наших національних інтересів з позиції сили, з позиції того, що ми маємо право мати ядерну кнопку і тримати весь світ на пульсі 24 години на добу страху того, що ми можемо натиснути цю кнопку, щоб вони нас боялися та поважали. Саме така повинна бути політика. До речі, в статті з 1 по 3 про права людини ніхто з багнету нації Остапа Стахіва та інших правозахисників, які кажуть про права людини, не сказали, що вас можуть просто вбити. Це українські силовики. Почитайте уважно Міжнародну конвенцію, як вона протирічить статтям Конституції. Так що вище? Вище? Конституція чи міжнародне право? Що вам вигідніше? А вони підписали всупереч Конституції, що вас можуть вбити, свавільно позбавивши життя. Це каже Міжнародна конвенція з прав людини.
Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація та допомога в сфері військового права та ТЦК і СП коштує від 500 до 1000 гривень. Неправова допомога по темі ТЦК і військового права коштує 700 гривень. Позовна заява в суд коштує 1500 гривень. Просто заява в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Я консультую з цивільного, господарського, земельного та іншого права. Записуйся до мене на консультацію на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Також ви можете в мене замовити витяг за кодом ЄДРПОУ, щоб дізнатися детальніше про своїх контрагентів. Замовляй в мене витяг. Також я окремо консультую в сфері податкового права, як вести бізнес і автомобіль у статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Роби лайки, репости. В описі до відео жми кнопку спонсорство, спонсорувати, становись спонсором мого каналу. Завдяки вам, шановні спонсори, виходять мої ролики стосовно правопорушень в Україні, а також як потрібно захищати ваші права і свободи людини, громадянина та фізичної особи. Обов'язково підпишись, роби лайк, репост. Разом переможемо. Також підписуйся обов'язково на мої соціальні мережі, які є в описі до профілю YouTube. Також на мій Telegram підписуйся, Instagram підписуйся і мій TikTok, а також Twitter. Обов'язково, щоб бути в курсі нових змін у Україні. Також я випускаю ролики стосовно Linux тематики.